Загонів, що ведуть розкопки на колишніх плацдармах Другої світової. Частина пошуковців працює легально, утім чимало унікальних знахідок потрапляють не в музей, а у приватні колекції. Слідопити кажуть, це справа чорних археологів, для яких у пошуках головне – зиск.
Ця яма, наприклад, вона
Його зброя – металевий щуп і лопата. З ними Володимир Даниленко на місцях бойової слави знайшов півтисячі загиблих солдатів.
багато людей, так же само, як і мій дід покойний по батьковій лінії, теж погиб. І невідомо, де вони погибли, як вони погибли. Ой, от приходиться допомагати і людям, і вдруг собі.
Лютізький плацдарм на Київщині. Тут слідопит не оминає жоден старий окоп. Десятки років у пошуках показали, залишки часів війни часто ховаються прямо під ногами. Запеклі бої на Лютізькому плацдармі тривали з сорок першого по сорок третій роки. Історики встановили, за цей час тут загинуло близько мільйона людей. Радянська влада у зниклі безвісти записала сотні тисяч. Час від часу їхні тіла знаходять на цьому місці пошуковці, втім частіше відкопують ось такі речі, які лишила по собі Велика Вітчизняна війна. У землі на Київщині криється чималий арсенал, кажуть пошуковці загону «Дніпро-Україна». За пару годин хлопці дістали кілька гранат, сотні патронів, частини зброї. Усе це потім передадуть до музею. Власний музей слідопитів в рідному селі має і Володимир Даниленко. Каже, знає усе про кожну залізяку, яких тут сотні. Пошуковець нарікає, часто військові трофеї опиняються у приватних колекціях. Це справа так званих чорних археологів. Трофейні речі – мета їхніх розкопок. Солдатські ж кістки нелегали зазвичай кидають просто неба, рідше віддаючи тим, хто працює відкрито. Сьогодні старий окоп виявився могилою невідомого солдата. Таке вони бачать не вперше. Кажуть, поховання зроблене на полі битви за законами військового часу. Швидко, неглибоко і без одягу. Форму у війну зазвичай віддавали живим.
Без медальйонів, без капсул, без нічого. Неучтенные потери, как говорят по-російськи.
Пошуковець пояснює, до сорок третього року на випадок смерті радянські воїни мали капсули з особистими даними. Утім, заповнювали їх не всі, прикмета була погана. З середини сорокових особу засвідчував військовий квиток. Та з часом папір в землі згнивав, залишивши сотні тисяч поховань безіменними. З п'ятисот бійців, знайдених Володимиром Даниленком, вдалося напевно встановити імена двох десятків. Подальший шлях солдатських останків спочатку до місцевого музею, а звідти на сільський цвинтар, де ще одного невідомого солдата поховають з військовими почестями через шістдесят п'ять років після війни. Ігор Меделян, Володимир Кузьменко, Перший національний.
Служба у храмі, де замість